Ті, хто давно слідкує за моїм каналом, повинні бути в курсі двіжняка щодо Stalker The Board Game. Ні, сьогодні мова піде не так про настільну гру, як про те, що ми можемо звідти взяти. А взяти ми можемо більше, ніж нам здавалося, повірте. Раніше ми дійшли до висновку, що завдяки The Board Game ми можемо дізнатися чимало про сиквел. Так, виходячи з настілки, я запевняв, що буде щось типу зимової аномалії чи локації, також про жінок в сиквелі і багато тонкощів, які ніхто не підхватив, і далеко не всі сприйняли це всерйоз. Але сьогодні я маю пруфи, аби вам це, по-перше, стовідсотково довести, а по-друге, під час розкопок я знайшов для вас сто і одну деталь, про яку ще ніхто не казав. Тож буде дуже цікаво, води попити я вам не дам, вже вибачте, лиш факти. Давайте до суті. Перше, що мене надихнуло на повторний огляд і практично стовідсоткову впевненість в тому, що я казав, це те, що більше одинадцяти місяців тому ми мали ось цю мапу сиквела, про яку зараз гуде все ком'юніті. Саме так, те джерело, звідки я надихався інформацією про нових мутантів і аномалії, там майже вже як рік видніється ця мапа. Звісно, вона дещо видозмінена, подекуди місце знаходження певних локацій не на місці, а також видніються й нові, тому залізобетонний пруф спільнолору The Board Game і Stalker два ось ця мапа. Якщо ж вам недостатньо, то ось Міледі, снайпер, про яку я вам казав вже більш як півроку тому. Хто не в курсі, нещодавно дружина Сергія Григоровича Леся Рудь офіційно в інстаграмі заявляла, що жінкам в Stalker два бути. Ну і доб'ємо третім та найулюбленішим для мене фактом, це те, що я тоді ж більш як півроку тому казав, що виходячи з настілки, ми точно отримаємо щось зимове в сиквелі, аномалія чи щось в тому дусі. Ось тепер ми теж напівофіційно знаємо, що в сиквелі буде зимова аномалія. Тому від цих трьох факторів з мапою, жінками та снігом довіра у ваших очах до мене повинна з'явитися як ніколи. Відштовхуючись від того, що я казав, можемо впевнено гуляти сторінками лору настілки і розуміти, що більш за все це буде в Stalker два. Але, звісно, тримайте в голові, ніщо не вічне, щось переписується, щось змінюється чи відміняється, тому похибка теж може бути. Отож, поїхали. На сайті GameFound, власне, де ми знаходимо настілку, перше, що кидається мені в очі, ось Матіс. Ми бачимо в нього нашивку на руці преса та фотоапарат, який він тримає. Також в руках якийсь альбом і, що найважливіше, увага, касетний диктофон, або ж диктофон, що пише звук на плівку, нічого не нагадує. Так, Ріхтер з такого ж слухав музику, і тепер ми розуміємо, що в грі буде акцент щодо касетних аудіоплеєрів.
Далі, так як Матіс з нашивкою преси, диктофоном та скоріше об'єктивом, який має дуже великий зум, робимо висновок, що він досліджує та вивчає зону, і на цьому, можливо, частково буде зав'язаний сюжет. В настілці він має місію дістатися до лікарні в Лиманську. Не знаю, чи це пов'язано з грою, але тим не менш. Також на цій сторінці ми бачимо декілька раніше небачених артів. Автентичний вітряний млин ми, можливо, теж побачимо в грі. Ось такий псевдогігант. Гризун. Так, в сиквелі потенційно ми зустрінемо гігантських кліщів, рай для арахнофобів, я вже їх відчуваю в себе на спині. Злам або ж вилом. Окрім The Board Game, натяків на наявність його в сиквелі поки не помічалося, але в нас є чимало шансів побачити його в Stalker два. Нагадаю, в оригіналі він міг бути як дружелюбним, так і не дуже, залежно від обставин. Та якщо не зраджує пам'ять, він єдиний мутант, який використовував параметр Use. Йдемо далі. Якщо дослівно перекладати це утворення «повзаючий». Важко зрозуміти, що це, але завбільшки воно буде шість метрів та якось засмоктувати чи то клеїти між собою десятки дрібних мутантів. В цілому, що я вам хочу сказати, на сайті ми маємо матеріалу ще для одного повноцінного відео, тому якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, та на днях розберемо все дуже детально, а поки йдемо у відеозвіт розробників та дізнаємось ще декілька потенційних деталей сиквелу. Але перед тим нагадаю, що на каналі відбувається розіграш мого П К, взяти участь просто. Підписуєтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили, та купуєте собі квиточок вартістю в п'ятдесят гривень. Чим більше квитків, тим більше шансів на перемогу. В описі під відео знайдете Донателло, де й можете зробити донат, який рахується за квиток. Мій П К тисяча вісімдесят Ti, проц Intel дев'ять шістсот К Ф та шістнадцять гігабайт оперативки. Вдалого полювання, сталкери. Ця аномалія зветься холодильник, ну або щось на кшталт цього. Загалом це щось точно пов'язане з холодом. Ось, до речі, ця сама мапа світу гри, яка ніби з'явилася нещодавно, хоча, як виявляється, вона була в нас перед носом вже майже рік. Це фіаско. Потенційно буде персонаж, якого звати Далік. В Board Game його потрібно буде якимось чином врятувати. Ось такі арти теж не будуть зайвими, насолоджуйтеся. Це дуже схоже на селище новачків. Ось чудовий арт і місія під назвою «Боротьба і холодильник». Холодильник мається на увазі, скоріше за все, та сама аномалія з охолоджувальними здібностями. Також в The Board Game буде майор Грушка, хто знав, в сиквелі можливо теж. Ось цей чудовий арт, ба більше, який схожий на скріншот, який мені дуже нагадує атмосферу з трейлером з датою релізу, ну або щось як в цьому трейлері.
Забігаючи наперед, хочу сказати, що там ціла купа нової зброї, аномалій і не тільки, тому давайте так, тисяча лайків під цим відео, і я роблю дуже детальний розбір ось цього всього. Ось, власне, фігурка жінки, поруч з нею чоловіки, і мені здається, що це буде якесь дуже дивне угруповання, щось, що ми раніше точно не зустрічали. Чолов'яга зліва мені нагадує якогось шамана або ж того, хто володіє містичними силами. Вкотре погляньте на Міледі, в якої, до речі, лічильник Гейгера. Косак з водка, гарно та стильно. Димові гранати? Хм, ну ви теж зрозуміли. Виходячи з акценту в The Board Game на псевдогігантах, можу зробити припущення, що в сиквелі він буде не проходняком, як в тіні Чорнобиля, а щось на кшталт міні-боса. Світлова граната. В принципі, це було очікувано, що різний тип гранат буде в сиквелі. Ось дуже детальний погляд на мапу, ставте на паузу та розглядайте. Знову ж, якщо назбираємо один ка лайків, в наступному відео по розбору настілки цю мапу теж детально оглянемо. Поки що не детальний погляд на нові комбінезони та зліва впавший гелікоптер на мапі, що потенційно може бути в грі. Та ще раз можемо поглянути на цей арт. Знову ж, мені дуже схоже на село новачків, хоча, можливо, це й не воно, але це так красиво, хотілося б отримати в повному розширенні, аби помістити собі його на робочий стіл. Ну й під кінець сьогоднішнього відео поглянемо на борсука, він же провідник. Колоритний автентичний дядько, який, судячи по вигляду, добре знає свою справу. Зверніть увагу на гайку в його руках, власне, що й каже про посаду в зоні. Мені здається, що борсука ми точно зустрінемо в грі. Загалом, друзі, повторю ще раз, якщо ви бажаєте, дайте знати в коментарях і будемо робити детальний огляд, але для цього нам потрібна тисяча лайків, тому вперед, а я пішов досліджувати таємниці зони. До речі, завтра приходьте на стрім орієнтовно о сімнадцятій, будемо проходити або поклик Прип'яті, або щось з модів. Буду чекати кожного з вас. Тож гарного вам дня та слава Україні!